Усім привіт! З вами Кен. І сьогодні ми будемо грати. Я знову забув, як ця гра називається. Ну, це така гра. Тут треба клікати і падати вниз. Ось. Тільки що біжав. Ось так душу. Ось е, тут я клікаю, мені дають плюс три. О, якраз триста. І зараз ми будемо падати вниз. Ось. Тут зверху є таймер. Коли він закінчиться, знову все треба спочатку. Ну, скільки ти пройшов, треба все спочатку. Ось, я тільки що от зайшов, трохи пограв. <laughs> Ось, і ось так ми повинні падати вниз. Повинні. І таке відчуття, що ми не вниз летимо, а вверх. Подивитися. Ось, воно вверх летить. Така червона штучка. Так, нам треба долетіти до чотирьох. У мене вже тридцять один кубок. Ось. І петов ніяких немає. Ось. І три. Так. У нас тридцять п'ять кубків. Ми, ну, давайте за двадцять п'ять кубків. Один такий якийсь сундучок. А, це типа якісь такі е, тягачі, а це пети? А де пети купляти? А, а ось пети їх. Це треба такі учителі. Треба такі купляти якісь, а тут пети можна. Ну, в мене десять за тридцять, давайте назбираємо пети. Ось, і я буду швидше летіти, тому що я дуже важкий. І ось вже у нас є одиничка. Ей, я ж одиничку пролетів. Де мої кубки? Мені кубки не дають. І тут не дали. О, в мене подивитись. У мене вже дев'ятсот п'ятдесят м, таких гантель. О, я вниз упав так. Тут треба дочекатися і клікати. Ось. Це наступна карта. Треба один rebirth зробити. Ось, напевно, вона така. І там є. То там наша вниз. чотири, три, два, один і клікаємо. О, мені дають теж плюс три. Ну, знову. Так, ми щось так доклікаємо. У нас буде тисяча.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, так. тисяча сто. тисяча сімдесят вісім. Ось. А. А я думала, що вони показують R два нажимати. А це ж, а це показують мені, щоб я швидше летів вниз. Я так нажимаю, він. Я вниз, виходить, дивлюсь, а коли не нажимаю, дивлюсь трішечки вверх. Ось. У мене вже дев'ятнадцять кубків. Треба ще тут. О, за п'ять робоксів. Сундучок. Я хочу вам сказати, в мене навіть п'ять робоксів немає. У мене на балансі три робокса. <laughs> Я такий бідний з робоксами. У мене три робокса. От, от, от. Так. Летимо, летимо. Це, напевно, буде дуже довго. О, п'ять, п'ять. Нам дали шість. Давайте підемо до петів купляти. За тридцять. О, плюс п'ятнадцять відсотків більше. О. Ну, на виграші, можна так сказати. На кубки. На п'ятнадцять відсотків мені будуть давати більше кубків. Так, ось так нам треба. Летіти. Ви можете побачити з лівої сторони шкалу. І я такий малесенький, ну, дуже такий повільний. Ось. Летимо. Осталось. Залишилось двадцять дев'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять секунд залишилось. А ми летимо, летимо, летимо. Тут, до речі, така пісня прикольна. Тут. Угу. О, все. О, і дві, і тут якісь такі, така кулітка зачинилася, можна сказати. Так. У мене нуль. Нуль кубків. Ну, так. Так, а що тут нам треба? Угу. Понятно. Так. Це що? О, тут треба тридцять або шістдесят хвилин побути.
Тут треба тридцять або шістдесят хвилин побути, щоб у нас були такі донатні мечі, не мечі. Ну, учителі, я навіть не знаю, як це назвати. Клікаємо, клікаємо. О! У кого-то сто шістдесят, сто сімдесят, ну, сто шістдесят чотири. У мене тисяча двісті двадцять чотири такий гантель. І вниз. У нас вже одиничка є. Уже с- буде двойка. Так. І трійка. І четвірка. О, я вже, до речі, такий швидкий, якщо подивитися на шкалі. О. Хтось пише. Угу. Ви можете написати в коментарях, до речі, який ще можна симулятор знімати мені. Ну, зняти. Dead Rails вже мертві рейки я знімав. Ще багато знімав. Ось. Можете в коментарях написати, які ще можу. Так. Ми вже до, до двадцять п'ятки дійдемо. Як маршрутка двадцять п'ятка. Ось, дійдемо зараз. А, ні, до десятки. Ми ж пройшли вже десятку. А, ми на лінії двадцять п'ятки. У нас вже двадцять сім кубків. Ось. А скільки тисяч кубків? дві тисячі двісті п'ятдесят е, робоксів це сто тисяч кубків. Ну, для Roblox це трохи так дороговато, до речі, ну, нормально. Так. Що у нас є? Угу. Ми дійдемо до тридцятки. Чи що це у нас? Ми зараз йдемо на розовій такій лінії. І це п'ятдесятка. Мене знову викинуло. Так, тридцять п'ять є у нас вже кубків. За двісті кубків вже наступний поет. А саме останній є. За дев'ятсот мільйонів. А я бачу у когось за, за скільки? За сім тисяч. Так, ну давайте за... Ой, за двадцять п'ять купимо. І... Юнкоман. Угу. Клікати. О, треба клікати. Давайте зараз поклікаємо. Показують на мишку клікати, а я на джойстики клікаю.
Так. Три, дві, одна. Ну, я зараз нікуди не піду. Я хочу взяти саме круту. Плюс сім. А, от тут можна вибрати самих лучших. О, так тут і на спині може бути. У мене дві тисячі вісімдесят один такої гантелі. Ви бачите, як швидко я вже л- лечу? Я вже біля двійки. О, повітря таке разнокольорове. Так. Угу, тринадцять хвилин тільки побули, да? Ну, загалом я побув тут тільки три хвилини, а відео йде вже десять хвилин. П'ятірка. А ми дуже швидкі, хочу сказати. О, якщо ось так стояти, у нас тут ось тут тінь дуже-дуже далеко, а якщо ось так, ну, теж далеко. Там сонце, там луна. Хм. Щось якось не дуже понятно, що. Ну, луна взагалом повинна бути ось тут. От де моя біла точка, ось тут. Потім вона отак, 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 а сонце правильно, а чого луна знизу? Ну, до речі, а ми йдемо правда вниз, чи ми можемо на місці йти? Ми вже біля ста десь. Ми йдемо вниз, чи, чи просто ось ми дійдемо до самого того чорного сірого круга. Так. сімдесят вже кубків. Так. О. Угу. А це скільки? За сто сімдесят п'ять. Давайте пета, а, п'ять двісті. Де можна взяти стільки кубків? Це трохи буде довгесенько. Ну, давайте ще купимо. Ще два таких купимо. Ой, чого я не можу. А, ось. І common. Самий обичний. І теж самий обичний. Давайте. А, все? Нема? Нема грошей. О, плюс дев'ять дає.
Клікаємо, клікаємо. У нас вже дві тисячі. Ну, зараз буде ось. три, два, один. Так, а ми... Вона саме лучше бере. Ось, тепер саме найкраще. І вниз. дві тисячі шістсот сімдесят п'ять гантелі. Таких. Ми вже один пройшли. А два нам скільки дадуть? Три. Угу. І чотири. І п'ять. А, ні, чотири. Ось. тридцять чотири вже кубки. Багато. Так, і п'ять. Ми зараз на п'ятірочки летимо. А сто скільки? О, скільки буде коштувати сто? сорок п'ять Roblox. Угу. Так, а ми вже сімнадцять хвилин. Ну, якось так быстро. двадцять п'ять. У нас п'ятдесят п'ять кубків. Так. Сьогодні ми хоча б до... повинні пройти ось цю п'ять тисяч лінію. П'ятитисячну. Ось. До речі, щ-, е, якщо ви хочете, щоб я, е, донатив в Roblox, ви можете ставити лайки, підписуватись на канал. Ну, у якихось таких симуляторах, так, в тукунах. Можемо зняти відео в тук-, про тукун. Ось. О, ми вже на п'ятсот лі-, літимо. Ой. Ну, ви, ду-, думаю, що поняли. Так. Да. О, п'ятсот і двадцять дали. У нас дев'яносто дев'ять кубків. Хоча б одну тисячу, а, не встигнемо вже. Дві, одна. Ну, і зараз в космос полечу. Ну, м, да. Можна так сказати, так. І що тут? А, тут можна з'єднувати? Угу. Ні, не з'єдналося. Окей. Ну, типа в мене... В мене удалилося! А, ні, воно загалом в мене воно є. Ну, я, я вважав, що якщо сюди ми підемо, і тут покажуть no, тоді воно взагалі удалиться. Такого немає. Так. Скільки по десять дають за клік? Оп, десять. Так, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Чесно, клікаю багато. Ем, чогось не то. Нас чогось дуже мало. Так. Ще поклікаємо, подивимось, чого так мало.
А, тому що у нас взагалі його нема. Ну так, воно удалилося. Да. Хтось летить, я його бачу. Так. Ні, пет до, до сімдесят п'ять ні. Треба ще купити. О! А ні, зелений. Обыкновенный. І знов common. Чого нам так не везе? Не везе, правда. О, ще один кот. Дайте. Ось якось. Ось задом станемо. І знову common. Так. І вниз. О, у нас, до речі, три тисячі. Ну, ще п'ять, і у нас буде три тисячі гантельок. Ми так розганяємося. О, можна колесо фортуни крутанути. І... І сімдесят п'ять. Ні. п'ятнадцять хвилин. ікс два кубків. Як його мені активувати? Так, тут є коди. Летимо. Зараз побачимо, скільки нам дадуть. двадцять п'ять і нам дали вісім. Так, так. Ну, десять секунд вже. Оп, оп. Все чорне, чорне. І все. О. Цей раз не викинули мене. Так. На один раз є, є кубків, щоб купити. Знову самообичний. Нам дуже вже хочеться самих о- о- обичних. Два. І так чи ні? Так, з'єдналося. У нас тепер трохи більше. Воно дає. О, давайте клікаємо. сімнадцять тільки що давало. Так. Клікаємо, клікаємо.
Клікаємо, клікаємо. Зараз буде три тисячі. А, ні, нема. Ну, нічого страшного. О, все. три тисячі чотириста тридцять вісім у нас. Ну, є. Угу. Чогось нам е, пет е, не так дає стільки же. Він казав, що... А може, в мене нема пета? Я не взяв пета. У мене його не було. От я молодець. От тепер дають більше. А ні, не більше. Не дають. Ну нічого. Ось пет телебонькається. Так, сорок сім в нас вже. Так, вісім дають. Так. Угу. Ще треба сім хвилин, і нам ось такий дадуть безкоштовний розову гантелю. Безкоштовно. Ну, не дуже хочеться. Розову. Ну, вона, ну, напевно, вона краще, ніж мої ті всі. І де ми вже? Не, не бачив. О, ми вже на одній тисячі. І ми пройдемо одну тисячу, як ви вважаєте? Один к. Пройдемо. Я вже бачу кінець. Ось він таким жовтеньким кольором. А ні. А так, зелено-жовтим. тридцять кубків дали. Багато. Багацько. Так. Так. Ну, давайте ще раз. Пет двісті коштує. Тут вже такі серйозні гантельки. Ну, це вже не гантельки. Ось це ось гантельки, це такі гірі, це штанги взагалі. Ось це. Ну, не знаю. Три, дві, одна. Клікаємо, клікаємо. І плюс одинадцять. Ну, у нас вже буде три тисячі. Так, клікаємо, клікаємо. Ви можете, до речі, чути, як я клікаю або ні. Якщо чуєте, тоді чуєте. Дві, одна і... Ну, у нас трішечки, трішечки більше.
Летимо і вже розогналися ми. І чотири, п'ять дали кубків. Уї! Єху! Є! Летимо! Єху! Є! Так. Ось так. Летимо! Є! О, до речі, колір е, свинки. Пета моєго. Так. Уї! Так, дев'ять. О, ми, до речі, можемо вже купити за сімдесят п'ять. Давайте купимо. Ось так можна вийти і. Ось так, ось так, ось так. Може, якийсь класний випад. А, і тут нам не везе. Так. О! І скільки в нас? чотири тисячі! Гантелюк. До речі, ще триста. Ні. Ще двісті вісімдесят вісім. Так, ще двісті вісімдесят вісім е, гантелек. І у нас буде п'ять тисяч. Летимо. До речі, так. О, а зараз ми стаємо на місці. Так кажеться. Свинка так трясеться. Пік. Ві, а що в угол? Що в прозору? Угу. Летимо. О, все, все. Так, сімнадцять. М, Нам ще треба скільки чекати? О, нам ще три хвилини і буде ось така ро- рожева гіря чи гантеля, я не знаю, як це називати. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Так, супер-дупер швидкість. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. О, той взагалі такий донатний. О, о, вийшов уже. Так. У нього аж космічні були Сатурни. Літали за нього. Так, клікаємо, клікаємо. О, чотири тисячі п'ятсот. Чогось якось мало. У нас тоді було м, загалом. м, Почти вже було тоді у нас п'ять тисяч. Так, чотири і дають п'ять кубків.
Так, а скільки нам дає? Він нам дає тисячу сімсот таких гір, а у якого ми з'єднали дев'ятсот сімдесят п'ять, а ось такі сімсот. Угу. Так. О, до речі, я на третьому місці. Тут ще таких є двоє. А, ні, я на четвертому. Так, так, я на четвертому. Тут є двоє, які прям дуже-дуже ровно йдуть. Ось. Я на четвертому місці. Із цієї карти. А то на іншому сервері може бути такий бистрий, що капець. Так. От, роз'єдналися вже от. Можна побачити, що їх троє, я на четвертому. Так. І, до речі, ми можемо ми пройдемо п'ять тисяч. Ми, ми так вже швидко якось пройшли. п'ять тисяч. О, ось так класно. Уі! Іху! Так. Отак. Так. Цифра ось так щось буде на нас дивитися. Так, сорок нам дали. Тепер ми в такому темному місці. Страшному темному місці. О, я гантелю бачу, світиться трохи жовтим, жовто-зеленим. І ми не пройдемо десять тисяч. Так. О, цей раз ми в космос не улетіли. Так. А, ось подивитися. О, можемо забрати. Забрали. Давайте подивимось, що в нас тут. Скільки нам будуть давати? двадцять тисяч! двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять у нас гантель. Це вже якесь читерство. Угу. Mm, так. Ну, може, можна вже не клікати. Речі, а тут є ще за тридцять, ще тридцять хвилин треба. Ну, на цьому ми будемо вже прощатися. З вами був Прокен. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А ще за тридцять хвилин ось ці такі, ось така гантеля, я вам покажу в шорті, скільки вона буде давати. Всім до побачення!